У минулі вихідні до мене в гості прийшла моя подруга, з якою я з 9 років за однією партою просидів. Відразу з порогу я зрозумів, що щось трапилося недобре, тому що вона була чимось стурбована і налякана. Я не став її допитувати, мало які проблеми бувають. Вирішив, що якщо щось важливе, то сама розповість. Ми прийшли з нею на кухню, я налив чай, і ми стали з нею розмовляти, але діалог ніяк не в'язався. І тут я вже остаточно зрозумів, що сталося щось дуже серйозне. Я не став задавати прямих запитань типу «що сталося?» або «що з тобою?», тому що боявся почути у відповідь «та ні, нічого». Я вирішив піти трохи по іншій траєкторії. Ось, власне, наш діалог. Ти якась похмура сьогодні, тобі б не завадило трохи відпочити або поспати, та я і так тепер практично не сплю, а якщо і сплю, то тільки зі світлом. Чому? У нас вдома чортівня якась відбувається. З цього місця докладніше, далі з її слів. Все почалося після Нового року, з числа 7-го. Цей день був такий же, як і попередні. Вечір теж був звичайним, а ось ніч. Приблизно о першій годині ночі в мою кімнату вбігає моя сестра, їй 10 років. Вмикає світло, а в очах жах і сльози. Я перелякалася до смерті, стала у неї питати, що сталося, а вона як риба рот відкриває, але нічого сказати не може. Я її хотіла спочатку заспокоїти, і раптом вона як закричить. Батьки на крики прибігли, я їм все розповіла. Залишок ночі сестра спала з нами, а я не змогла заснути. Що тільки в голову не лізло. Загалом я вирішила, що, можливо, їй кошмар приснився. На ранок її всі розпитували, але вона нічого не говорила, а наступної ночі вона знову прибігла до мене, і це тривало тиждень, кожен день. Щоночі вона вдавалася, нічого не могла мені толком пояснити, а на ранок не хотіла піднімати цю тему. Але ось нещодавно за сніданком вона мені принесла записку, в якій було написано наступне: «Штори.
І я нічого не зрозуміла, а увечері вона попросила, щоб я лягла до неї в кімнату, і загалом з тієї ночі я й перестала спати. Все було так. Усі лягли спати, я в тому числі. Все було тихо, і ось знову, близько години ночі мене будить сестра, і я відкриваю очі і бачу, що вона ковдру в роті тримає, щоб не закричати, а в очах сльози навертаються. Я їй пошепки кажу, що трапилося, а вона тільки пальцем на штори вказала. Я повертаю голову і бачу, що не можна пояснити словами. По той бік штор було чітко видно тінь, висотою близько 2 метрів, і воно там шаруділо та чавкало. Я, значить, акуратно встаю, а сестра зі сльозами і ковдрою в роті головою починає махати, якби натякаючи, щоб я не вставала з ліжка. Але я все-таки вирвалася і піднялася, і рванула до вимикача. І матір Божа, штори різко підірвалися, і як при дикому вітрі, вхідні двері в кімнату як розчиняться, і потім об стінку стукнулися. А я саме в цей момент світло включаю, сестра мені кричить: «Навіщо ти встала? Навіщо? Я ж тебе просила». А я нічого не можу зрозуміти. Жах, і теж вся в сльозах стою. Тут батьки прибігають. Я їм все розповіла, а сестра знову кричить: не можна говорити, заберуть. Мама стала сестру заспокоювати, а тато пішов до штор. В цей момент сестра тут же замовкла і стала пильно дивитися на татові дії. Тато подивився, потім повернувся і покликав маму. Вони там щось довго роздивлялися, а потім тато взяв сестру на руки, а мама сказала мені, що сьогодні ми будемо спати з ними. Вранці я заглянула за штори і була просто в шоці. Всі квіти, які стояли на підвіконні, були надкушені, а у деяких взагалі не було листя. Ось тепер мені страшно спати, і я дійсно боюся, що це може забрати мене. І я не знаю, що це взагалі таке, чому воно прийшло до нас. Ось таку розповідь мені розповіла подруга. Чесно скажу, що такого я ще ніде не чув. Навіть поняття не маю, хто або що це міг бути.